Вітаю, 21 квітня, Чернігівщина. На вулиці тепло, чудова сонячна погода. Настільки тепло, що в затінку термометр показує 28 градусів за ніч. Груша розпустила свої бутони. Персик також починає квітнути, але основне це, що цікавить, виноград. Дивіться, зараз це технічний сорт винограду, який має вже бруньки, вже скоро буде повністю набирати ріст. Так, але основне це те, що ще більшість кущів винограду не розкриті. Сьогодні відкрив крайні лози, щоб поглянути, в якому вони стані. Дивіться, отакий вигляд вже має брунька на сьогодні. Це я тут його випадково пошкодив і пішов сокорух одразу. Дивіться, скажу, що лоза не волога сама по собі, вона не взапріла нічого, як хтось каже або пояснює, вона була суха. Я просто набрав води, отаку штуку, і прискав на них, щоб відкрити бруньку, подивитися, щоб змити верхній шар ґрунту. Бачите? Ось зараз в такому вже вигляді брунька. Це кущ винограду Сфінкс. Тепер перейдемо до наступного куща, який тут. Це ювілей Новочеркаська. Чи Новочеркаський. Так, дивіться, також відкрив. Також тут пошкодив, пішов сокорух. Брунька вже набухає. Тут також має зелененький колір. А ось покажу, це він, я його не оприскував водою, він сухий. Ну, як сухий, зволожений по-своєму. То де бруньки вже набухають. Все є. Тому скажу, 21 квітня буду відкривати всі виноградники. Все, вже тягнути нікуди, тому що можна бруньки зламати в такому стані. Попереду ще мороз, ніби трішки передають 28-29 квітня, але сподіваюся, що його не буде дуже великого. Тому ось все, час відкривати виноградники. Стартуємо, сезон попереду.